Ну і неоднократно я показував, що є засіб дуже чудовий, яким ми вимиваємо свої коптільні, да, і все те, що взагалі засмальцовано. Ви бачили, як навіть коли я тен міняв, нічого не було видно, було все чорне, побризкав і сразу стало видно, скільки кіловат, цифри, все було видно. І один із підписників <laughs> нам позвонив Лені і каже, можна вас замовити? Та не треба нам замовляти, ради Бога, ми готові поділитися, у нас как би з цим проблем немає, з цим засобом. Ми купуємо цей засіб, він нам виходить 70 гривень пів літри. Ну, людина замовила 3 літри, ось отак от, в таких баклагах ми йому налили. У нас він приходять в 5 чи в 10-літрових бутилях. Ну, а ми ось налили отак 3 літри. Ось воно таке, бачите, біленьке якесь таке кольором, да? Зараз я його запакую. Скотч ось, клійонка. І сьогодні Лена відправить нашому підписнику, який бажає теж мати такий дуже чудовий миючий засіб. Ну ось, отак обмотав, запакував. І зараз буде відправлятися через наш почтовий ящик чи по новій почті. Чекайте, посилка йде до вас. Доброго дня.
Доброго.
Так, ну ми відправили посилку, да, нашому замовнику, ту, що приготовили.
Да, я ще не дивилася, де вона там.
Хай миють свої там все, коптілочки, все, що їм потрібно.
Коптілочки.
Так, ми працюємо. Ось отакий у нас сьогодні асортиментик.
Ковбаску вже підібрали.
Підібрали ковбаску, хребти хорошо йдуть, да?
Угу.
На супчик, на це все. От эта штука теж йде чудово. А ось, да, оця.
Каже, штука.
А ось у Ленина новинка, да? Лена, люди куштують, куштують, подобається.
Да. Да.
Візиточки наші лежать. Все гарно. Так, палаточку ж ми поставили, лоточок передвинули.
Ти показував, як ти красиво її вже поставив.
Да, зараз покажу. Лоточок уже передвинули, тому ми їм не мішаємо, вони нам не мішають. Ось отак чудово стоїть. Зараз ще від ззаду покажу. Так, ну ось Лена працює, і я їду додому теж працювати. Да, Ленусь?
Що ти будеш робити?
Що буду робити? Ну що ж, треба ж ставити коптить.
Да, там все наготовано.
Да. Ну і поставлю ж коптить, Лена, і після того буду займатися далі нашим сараєм.
Кришей.
Кришею, да.
Так що ти працюй, і я поїхав працювати. Давай, до вечора.
Я приїду, перевірю, що
Да, добре, давай. Ну і від ззаду ось отак чудово тепер стоїть наша палатка. І хлібний лоток відставили, бачите, і ніхто тепер нікому не мішає. Так можна було зробити изначально, ну але ж треба було повидьоргуватися. Ну, а я вже вдома. Лена поставила мені задачу скоптити м'ясо і ковбасу. І ось дзвонять, значить, підписники, та і не тільки підписники, і задають таке питання. Чому, коли ставиш просушку, все добре, продукція просихає, сухенька, все чудово. Закриваєш шиберт, виключаєш вентилятор, включаєш прожарку і бац, відкриваєш дверцю, вся продукція мокра, з неї тече, стінки всі на коптільні внутрі мокрі, по ним тече. Зараз я вам все це покажу, щоб цього не було і як це робимо ми. І ви це все побачите. Ось дивіться, значить, тут у мене ковбаса, бачите, да? Шиберт воно відкритий повністю. Закриваю я. Так. Есть. Тут у нас м'ясо. Шиберт теж відкритий повністю. Бачите? Есть. Закриваємо. Виставив я по одній годині, але, як я вже казав, це орієнтировочне, час орієнтировочний. Через годину ми заглянемо і будемо розуміти, треба ще сушити чи ні. Ставлю я відразу 78 градусів для просушки. І тут 78 градусів для просушки. Зараз почнуть там всякі там грамотії там писати. Це неправильно, сушити треба при 40 там, чи при 50. Знаєте, я скажу так, книжка пише добре, але практика показує інше. Трошки ми вже маємо якби досвід праці з коптільнями, і на своєму досвіді ми розказуємо. А книжка хай пише як хоче. Так, включаємо тен, вентиляція, конвекція. Тен, вентиляція, конвекція. Запускаємо время.
Все. Все пішло. Все везде відкрито. Димоходи відкриті, шиберди відкриті, вентилятори включені і пішло на процес просушки. Дивіться далі. Так, ну що, осталось у нас по 1,5 минутки просушки. Тут у нас температурка в батоні виходить 33, а тут температурка в батоні 26. І ще, що хотів сказати. Дивіться, температура задана 78, а тримає температуру коптільня 55,5. От, що хотів немаловажно сказати. Тому, коли ви поставите просушку на 40 або на 50, то 50 у вас не вийде ніяк. Тому велику коптільню треба ставити на 78. Це по великій коптільні. По маленькій коптільні температуру, яку ви виставили, така вона і тримається. От я поставив, да, там 78, 74, 75, вона тримає. Ось так. Ну, ясна річ, менший об'єм і більший об'єм. Зараз ми дочекаємося сигналу. Осталося тут по 30 секунд. І будемо дивитися, в якому состоянні наша продукція. Просохла чи не просохла. Так, тут зараз запищить. Ми остановимо. Тепер тут пищить. І тут останавливаємо. І дивимося, що тут наше м'ясо. М'ясо наше, ну, вже красиве, можна сказати, просохло. Але думаю, що ще треба потримати. Потримати на цій же температурі. Зараз подивимося, що у нас у великій коптільні. Так, дивимось, наша ковбаска. Наша ковбаска теж просохла. Але ще трішечки би не помішало би їй. Значить, ми залишимо ще десь на півгодинки. Виставимо на півгодинки. Отак.
Старт. І тут так же само зробимо півгодинки. Старт. Подивимося, що буде ще через півгодини. Ну, ось і другі півгодини закінчуються, осталось по 5 хвилин. Зараз покажу вам, що я вже зробив на будівництві. Трішечки приділяю кожен день або через день увагу, тому що, ну, дуже не вистачає времени. Балки, як ви бачите, вже стоять. В кормі, в цеху відгодівлі вже стоять. Тут, де буде маточник, теж стоять. От, залишилося поставити ось отут, де в мене кормоцех. Залишилось тут поставити, все. І далі натягуємо гідробар'єр, паробар'єр і робимо обрешотку. Ось так. Звісно, якщо би взятися конкретно пару днів з утра до вечора, то вже було б готово. Але самі розумієте, часу дуже мало. Приділяю через день, коли через два, хоч якісь 3-4 години. Ось так. Ну що, йдемо, подивимося, що у нас там з просушкою. І так, наша просушка добігає вже до кінця, як ви бачите. Зараз засігнали. Остановимо. Тут зараз теж засігнали. Зробимо зупинку нашого термодатчика. І дивимося, що у нас тут. Зараз. Єсть. Опа! І ось така краса. Бачите? Ковбаска повністю суха. Даже колір, бачите, став такий красніший. Що тепер далі ми робимо? Ми оцей шиберт прикриваємо так, щоб залишилося, ну, ось отак, бачите, три дірки.
Вон, дві повноцінних і верхня, нижня, так сказати, по половинці. Єсть, єсть. Закриваємо. Закрили. Тепер дивимось тут, в малій коптільні. Раз, м'яско наше теж має гарний колір і сухеньке. Так же само прикриваємо шиберт. Зараз, зараз, трошки мені незручно. Прикрили ми шиберт, щоб було точно так же. Бачите, не до кінця. Закриваємо. Тепер ставимо температуру 85 градусів. Єсть. І тут ставимо температуру 85 градусів. Єсть. І запускаємо іще на півгодини наші секундомери. Пульк єсть. Пішло. Ми в такому режимі на отак от прикритому шибертах з добавкою температури на 85 градусів тримаємо рівно півгодини. При цьому вентилятори ми не виключаємо. І через півгодини ви подивитеся, яка буде вже температура внутрі батонів. Тут 36, тут у нас 39. І подивитись, який буде колір нашої продукції. Чекаємо ще півгодини, а для вас секунда. Ну ось і добігають до кінця півгодини, перші півгодини прожарки. Зверніть увагу, так, добігло, да? Виключаємо. Тут теж добігло, виключаємо. Зверніть увагу, задана температура у нас 85, а держиться у нас 74 і 2 і 1, 74 і 2 і отак тримається. Тут у нас задано 85 і 85 у нас і є. Бачите, достигло 85. От, і тен відключився. Вже ж ясна річ, тут менший об'єм, тут більший. Тут тримається ось 74,3. І дивимося. Перші півгодини прожарки.
І бац. Опа, і камера запотіла, да? <laughs> Так, дивимось. Все чудово, все гарно. Продукція наша суха, не мокра. Бачите, на стінках немає ніякої вологи. Все сухо. Все просто супер. Закриваємо. Так, дивимось тепер, що в нас тут. Раз. Ой, колір який, бачите? Все гарно. Теж все сухо, ніде нічого не мокре, все чудово. Закриваємо. Що ми робимо? Ми виключаємо наші вентилятори. Пуньк. Виключили. Все, остається тільки конвекція. Но шиберди ми вентиляцію закриваємо, виключаємо, но шиберди ми не закриваємо. Так і тримаємо на такі три дирочки відкриті. Єсть, єсть. Глянемо по температурі. Вже 51 в батоні. І тут 43 в батоні. Бачите? Ось так. Більше ми нічого не клацаємо. Так і ми й тримаємо 85. І тут тримаємо 85. І ставимо ми на, що це у нас? На годину. На годину. Старт. Тут ми теж зараз на годину. Старт. І ждемо, коли у нас буде 60 градусів. Коли у нас буде 60 градусів, ми запалимо з вами димогенератори. І поки задимить, достигне температури 65. Ось так. Ідемо далі, а в кінці я ще раз повністю цикл весь повторю для вас. Чекаємо. Ну, а покуда триває наша прожарка, дзвонить мені Лена і каже: все, вези мені паштет ліверний і вези остаток смальця, який є. Бо той ящик, що взяла, не хватило.
Хватаємо і веземо до Лени. Вообще, оцей паштет уходить <laughs> просто на ура. Так, летим до Лени. Ну от я вже і у Лени. Да, Ленусь? <laughs> Привіт іще раз. Привіз те, що ж ти просила. Каже, давай, воно стоїть в ящику, да?
Так.
Каже, давай, вези, вези, бо надо, надо, надо. <laughs> Да.
Ну, питають люди, чого ж ні. Да.
Ну, а дома коптиться, все робиться. Зараз трошки ще будівництвом позанімаюсь. А ти давай тут не скучай. Працюй. Бігу, бігу, бігу. Приїхав від Лени, а тут уже все пищить. Температуру ми добрали. Температура 66 градусів. Прекрасно. Тут у нас що? 58. Прекрасно. Я ставив на годину, трошки запізнився на 8 хвилин. Бачите, година 8 хвилин пройшло. Так, стоп. Тут 58. Чудово. Зараз дивимось, що в нас тут виходить. Пульк. Опять протерли камеру і дивимось. Ось так все чудово, гарно. Стінки не мокрі, ніякого конденсату немає. Це чудово. Так, зараз дивимось тут. Що в нас тут? Бульк. Чудово. Теж протираю камеру. Так, конденсату нема, м'яско красиве. І ставимо на копчення. Ставимо на копчення. Ясна річ, вже ось 59, але нічого страшного. При такій температурі прожарці вже можна ставити. Та що ж ти потієш так? Закриваємо ми шиберт обов'язково тепер повністю. Закриваємо його. Закриваємо коптілочку нашу. Єсть. І тут. Опа. Закриваємо. Вот так от. Сразу раз. І тут теж закриваємо повністю шиберт. Есть? Есть. І закриваємо, запалюємо наші димогенератори. Тримаю я їх, бачите, да? Що той, що той. Так, 5,20, 5,25, 5,27. Ну, ось, бачите, на такі от. Зараз запалюємо.
І починається у нас процес копчення. Дуже удобно так. Балончик, зажигалка, балону хватає. Та господи, цьому балону вже, мабуть, півроку, якщо не більше. Запалили. Тепер запалюємо тут. Ось так чудово. І дивимося, що наш димок піде з коптілок. Так, димок з коптілок пішов, бачите? Все димить, все чудово працює. Тут я попустив температуру на 80 градусів, щоб трималося мені 65. Тут температуру я не попускаю. Поки тримаю 85, бо тут всього 59. Так, це є. Ставимо наші секундомери іще на 40 десь хвилин. Отак. Пуск пішов. 65. Бачите, попустив температуру і поки відкривав коптілочку, 65. Так, тут ми теж ставимо на 40 хвилин. Пуск і пішов. Все, йде тепер процес копчення. Так, приїжджав до мене <laughs> Санька, трошки я отвлекся. І пройшло не 40 хвилин, а пройшло вже де-то час 10, час 20, як воно коптиться. Як ми бачимо, задані температури в нас стоять. Все чудово. І ще що скажу, коли почав коптити і стояло там 67, почало набирати там 68, я зменшував температуру на 70 градусів. Так же само тут, як було, почало більше 65 набирати, я теж зменшив всього лиш на 1 градус. Бачите? От. Чому я зменшую і не даю далі набирати ще більше і більше? Ну, зачем? Воно готове, а просто щоб стікало. Ну, ви же розумієте, <laughs> це ж ваші затрати, коли стікає. Так, дивимося на наше копчення, що ми з вами наробили.
Що ми з вами накоптили. О, скільки диму, да? Протираємо. Ось отака гарна, чудова получилась у нас ковбаска. Бачите? Так. Закриваємо. Дивимось тепер, що у нас з м'ясом. Пульк. Дим вийшов. Дивіться, який колір. Яка краса. Бачите? І м'яско вже теж готове. Закриваємо. Набираємо ми дим в наші коптілки і виключаємо. А дим залишається в коптілках і потихеньку виходить, виходить, виходить. Таким чином ще лягає дим на нашу продукцію. І тепер по порядку. Поставив просушку, набрав температуру. Просушка закончилась, призакрив шиберт, не повністю, як ви бачили. Температуру оставив. Дійшла прожарка, довів до 60 градусів, закрив шиберти, включив димогенератори і регулюю. Температура більше-більше, уменьшаю. Більше-більше, уменьшаю. Ось так. І, як ви бачите, зараз ще покажу. Ой, важко мені лівою рукою. Як ви бачите, все сухо, продукція суха, стінки сухі, нічого не мокріє, нічого не потіє. Ось я і відповів на ваше питання, чому потіє, чому мокріє і що робити. Ось так. Ну, а я зараз піду ще займатися трішечки своїм будівництвом. Да, і вже скоро і за Леною їхати. От, вже у нас скільки? 5-та година вечора. Буду їхати забирати Леночку. Ну, а вам дякую за увагу. Дякую, що ви з нами, що ви нас дивитесь, підтримуєте, пишете нам коментарі. Ми завжди намагаємося відповісти. Зараз я вже, ви бачите, дим пішов, коптільні дим набрали, і буду я їх виключати. Пуньк, пуньк, пуньк.
І отак. І так же само і цю. Виключаємо. Виключаємо. І дим, котрий остався, ще працює. Що сказати? <laughs> Все показав, все розказав, на запитання відповів. Я хотів так просто на словах відповідати, але зрозумів, що запитань таких дуже багато. Чому потіє, чому що робити. І вирішив це показати, так буде більш наглядно, буде більше зрозуміліше. Вам дякую ще раз. Хто случайно зайшов, підписуйтесь на наш каналчик, не забувайте. До нових зустрічей. Також прошу підтримати наші Збройні Сили України. Як ви знаєте, збір коштів у нас триває. Номер карти в описі. Хлопцям треба допомога, і як зможемо, так і будемо допомагати. Все, всім пока. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока!